І так, друзі, всім привіт! Приїхали перевіряти Volkswagen Caddy. Як запевняв власник, автомобіль в дуже гарному стані. Живий, без підкрасів. Ціна 2012 рік, 2-літровий дизель. Ціна його 10 тисяч доларів. 103 кВт. Куди, друзі, не глянемо. Де у нас запотівший протитуманна фара. Бампер ось не стоїть в зазорах. Куди, друзі, не притулись по машинці. Все крашене, все шпакльоване. 800 шпаклівочка, 400, також бачимо шпакльоване, 600, 900 також навіть було ось тут 1300, 696, 260, 280. Тут також бачимо все у нас 1200, тут у нас 2000 шпаклівочки, 1000, 400, задня кришка.